Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Сьогодні, діти, у нас дуже цікава і необхідна тема для розмови. А поговоримо ми сьогодні про правила поведінки на дорозі, про правила дорожнього руху. І в нас буде помічник. А хто це? Відгадайте загадку. Всім на дорозі я моргаю, щоб тільки глянули на мене. А очей аж троє маю: червоне, жовте і зелене. Хто це, діти, за помічник? Відгадайте, будь ласка. Правильно, це світлофор. А для чого світлофор необхідний на дорозі? Подумайте. На дорозі світлофор необхідний для того, щоб регулювати рух, щоб всі знали, коли їм рухатися. Чи машинам їхати, чи пішоходам переходити дорогу, чи стояти, чи думати, все-все підкаже нам світлофор. Ось, наприклад, коли горить червоне світло, що пішоходи повинні робити? Правильно, стояти. Рух заборонено. А коли горить жовте світло? Вірно, дітки, треба приготуватися, бо скоро почнеться рух. А коли зелене світло горить, що ми робимо? Подумайте. Вірно, всі пішоходи переходять дорогу, а машини стоять. А коли є ще такі маленькі світлофори, у котрих два ока, червоне і зелене, те для пішоходів. Коли червоне світло, там намальований чоловічок, який стоїть, ніжки його притулені поряд, і ніхто не рухається. А коли загорається зелений вогник світлофору, там чоловічок іде. І всі можуть переходити вулицю. А ще, діти, у світлофора є дуже багато помічників. Як вони називаються? Хто знає?
Вірно, це дорожні знаки. І про деякі з них я вам розкажу. Слухайте уважно і запам'ятовуйте. Що за знак такий стоїть? Стоп машинам він велить, він велику силу має, бо машини зупиняє. На дорозі звір лежить, весь у смужку, ніби спить. У степу він народився, а у місті нам згодився. Цього звіра звати зебра. В нього є смугасті ребра. Знає кожен пішохід, там, де зебра, перехід. Цей дорожній знак знають всі на світі. Він кличе, він просить, обережно, діти. Якщо хтось зламає ногу, тут надають допомогу. Лікарі тут працюють, кого потрібно, підлікують. Мчить літак у день погожий. Він і хвіст, і крила має. Ну, а знак попереджає про аеропорт. Всі дороги і газони мають і свої закони. На газонах ростуть квіти, щоб могли ми всі радіти. І на тротуар тебе не просять, велосипедної доріжки досить. Діти, ще є дуже багато різних дорожніх знаків. Вони допомагають зберегти порядок на дорозі, попереджають нас про небезпеку. Ви, мабуть, уже трошки заморилися, тож давайте виконаємо веселу руханку.
Трошки відпочили, а тепер скажіть мені, діти, чи всі люди можуть водити машину? Вірно, не всі. А хто може? Скажіть мені. Машину можуть водити тільки ті люди, які навчалися, які склали іспити і отримали посвідчення водія. А щоб навчитися водити машину, треба бути дорослим і мати 18 років і закінчити навчання у автомобільній школі. Тоді вам дозволяється сідати за кермо і їхати, бо вже вважається, що людина вивчила всі правила дорожнього руху. А як же дітям треба себе поводити, наприклад, граючись у дворі? Ми всі з вами живемо в місті і бачимо, що у двір часто заїжджають автомобілі. Як же себе треба поводити? Про це вам розповість тітонька сова. А я прощаюся з вами, мої любі. До нових зустрічей і будьте обережні!
Здрастуйте, дорогі діти! Я тітонька сова і мої помічники, домовичок Неслуха.
Привіт, друзі!
Котики Кеся і Яша, кішечка Сіма і собачка Буля раді знову зустрітися з вами на уроках безпеки.
Тітонько Сово, а про що ви нам сьогодні розповісте?
Сьогодні ми будемо грати в нашому дворику і розповідати дітлахам про те, які небезпеки можуть ховатися в такому тихому і спокійному місці.
У нашому дворику? Я щось не бачу тут транспортного потоку.
Похвально, що ти так добре запам'ятав те, про що я розповідала на минулому уроці. Однак зверни увагу, у дворі є гаражі, стоять машини наших сусідів. Через арку воріт в'їзд у двір.
Ну то й що?
От і багато дітлахів, котрі люблять грати у дворі, частенько не звертають на це уваги. Ходімо до в'їзду у дворик. Отже, моє перше правило безпеки – ніколи не грати біля в'їзду чи виїзду з двору і в арках воріт. Коли машина з вулиці в'їздить у двір, водію частенько не видно, що відбувається попереду, і він може вчасно не зреагувати, якщо, наприклад, прямо перед ним вискочить Яша.
Так можна потрапити під машину.
Так, це дуже небезпечно. Не менш небезпечно грати просто в проїзді. Проїзд у двір між домами дуже вузький, і поводитися так, як Кеся, не можна.
Зрозуміло.
Перед тим, як вийти через арку на вулицю, треба обов'язково перевірити, чи не в'їздить в цей час у двір машина. Молодець, Сімо! Якщо трапляється така ситуація, чинити треба саме так. І ще не варто вибігати в такому місці з двору. Ідіть спокійно, будьте уважними.
А якщо я заходжу до себе у двір?
Перш за все треба переконатися, що в цей час з двору машина не виїздить. Не можна, як Яша, стрімголов бігти у під'їзд, можна сильно постраждати.
Оце так не пощастило.
Справа не в тому, пощастило чи ні, а в знанні простих правил безпеки. Повернімося у дворик. Зверніть увагу, малята, на цей знак. Він називається «Жила зона». У тих місцях, де встановлені такі знаки, головні пішоходи. Однак треба пам'ятати, що автомобілі можуть бути і тут. Вони під'їжджають і від'їжджають, і слід бути дуже обережними, щоб випадково не опинитися в них на шляху. І до того ж знати, що машина може їхати не тільки вперед, але й назад.
А що це за білі ліхтарики загорілися позаду у цієї машини?
Це спеціальні сигнали, котрими нас попереджають, що машина збирається їхати чи вже їде заднім ходом. Побачили такі вогники чи почули спеціальний сигнал ось такий. Одразу ж відходьте у бік у безпечне місце. Зрозуміло?
Авжеж, тітонько Сово.
А ще в нашому дворику є гаражі. Це спеціальні будиночки для машин. Ось подивіться. Будьте обережні, граючись коло гаражів, адже ви, малята, та й ви, мої пухнасті помічники, можете загратися і не побачити, як з нього виїздить машина, а її водій може вас не помітити.
Зараз поїде, я знаю.
Яшо, стій, зупинися!
Що ж робити?
Молодець, Сімо. Ти дуже сміливий, Яшо, але трохи нерозсудливий. Зрозумій, так би ти кошеня не врятував і сам би, напевно, постраждав.
А що робити з м'ячиком, котрий закотився під машину?
А ти як думаєш, домовичку?
Я, знаєте, який спритний? Вмить залізу під машину і дістану.
А якщо в цей момент машина заведеться і поїде?
А я встигну вискочити.
А якщо не встигнеш?
Та ну його, цей м'ячик, життям через нього ризикувати.
Вірно, ризикувати не варто, але попросити когось з дорослих дістати м'яч можна. Запам'ятайте, малята, і це, і всі інші прості правила безпеки, про котрі я вам сьогодні розповіла. Наш урок завершується. На все вам добре, малята. Будьте обережні на дорозі. Пам'ятайте, вас чекають не тільки тітонька Сова й домовичок Неслуха, але й ваші мами й тата.
Ще й як вірно. До побачення.